Спосіб життя за правилом «довкола все колгоспне, довкола все моє» залишився в минулому. Тепер кожен чітко знає, де його, а де сусідове. Для власника присадибної ділянки, яку в офіційних документах також називають земельною ділянкою для будівництва і обслуговування житлового будинку, межа з сусідом як державний кордон. Його треба чітко позначити і за потреби вміти захистити. І тут головним аргументом захисту має бути не сила м'язів, а сила закону. Як відбувається оформлення права власності на присадибну ділянку? Чим ризикують ті користувачі земельних ділянок, які їх не приватизували? Про це у програмі «Моя земля, моя власність». Здавалося б, проблеми меж присадибних ділянок для жителів села не повинно існувати, адже кожному добре відомо, де проходять ці границі. На жаль, не все так просто. У минулому ці межі встановлювались достатньо умовно, без проведення необхідних землевпорядних робіт. Щоб захистити себе від спорів та претензій з боку сусідів, власники присадибних ділянок мають оформити документи, які чітко визначають межі їхньої власності.
Я ні з ким не сперечаюся, то воно Бог знає звідки приїхало, купило цю хату. І тут лізе до нас у город. Каже, що так, то хоче забрати цього города кусок. І все. Забила стовпа над дорогою, п'ять метрів від межі.
Оці, що тут живуть зараз власники, вони тут жили на квартирі. От. Вони захотіли купити цю хату в Броновицького. От. Для того, щоб купити цю хату, він мав приватизувати цю землю і цю хату. Він почав приватизовувати цю хату разом з цією земельною ділянкою і захватив ось кусок нашої земельної ділянки, де забитий стовпчик п'ять метрів.
Ставлять цього стовба. Я їм кажу, це неправильно, Михайловна, до її, до цієї жінки. О, межа має бути там. Ну, де, бачите, загорожено. О, і то там може бути ще разногласія.
В свій час цим людям надавалися земельні ділянки у вторинне користування і скористування земель колгоспів колишніх. І в поземельних книгах зазначалася площа земельної ділянки, яка надавалася у вторинне користування. Тому площа, яка підтверджує цю земельну ділянку, фактично є. Але на той момент землевпорядні роботи, які не проводилися, були наділи, і сільський землевпорядник просто проводив наділи, тому точність цієї земельної ділянки дуже важка. І тут дійсно встановити, де повинна проходити фактична межа, є проблема. Тому і виготовлення правоустановлюючого документа, проведення комплексу землевпорядних робіт, присвоєння земельної ділянки кадастрового номеру Дає можливість в майбутньому гарантії людини захистити своє право.
Дали общим шість сотей. Ці земломіри приїхали, одміряли шість сотей города. Вони тільки, може, неправильно, що вони подвинулись, якось тако взяли, о, зробили, понімаєте? А їм треба було, як той погреб стоїть, погреб стояв на межі. А межа не рівна була, межа була на косу ішла, понімаєте? А я вже цього так не докажу, чи той стовп точно там внизу стояв, чи не точно, знаєте.
При виготовленні правовстановлюючого документа постійною умовою відведення земельної ділянки, самої формування земельної ділянки є встановлення її меж в натурі на місцевості. Документація землеустрою передбачає, що в одною із складових документації землеустрою це є наявність акта прийомки передачі межових знаків на зберігання. Цей акт підписують суміжні землевласники землекористувачі. Тобто сусіди мали були б завізувати акт, що вони погоджуються з тою межою, яку приватизував сусід, який в подальшому продав саму земельну ділянку. А разом з тим, якщо е, ці ж самі е, сусіди підписали акт і е, людина користується в тих межах, яких в нього є фактично по державному акту, то тут спору і претензій не може бути, тому що вони погодилися з цією межою.
Тато мій тут не підписувався. Ми хотіли, звичайно, вирішити це все мирним путем, але вони не хочуть. Вони не хочуть примиритися, вони не визнають, що ця межа, оця, яка стояла сто років, вони не визнають цієї межі. Вони хочуть так, як вони собі запланували.
Якщо ж йде порушення, питання вирішується в судовому порядку. Ну, та знову ж таки, все для доказу правоти своєї потрібна землевпорядна документація, де йдуть чіткі проміри земельної ділянки, тому що в державному акті там зазначаються тільки довжини ліній, а самої, самих координат поворотних точок земельної ділянки, самої конфігурації земельної ділянки, кадастрового плану в державному акті немає. Тому потрібно для того, щоб вирішувати земельний спор, перш за все звертатися до першоісточника. Першоісточником є, зрозуміло, документації землеустрою.
Реалії життя такі, що без належного оформлення людина не стає власником присадибної земельної ділянки, навіть якщо живе у своїй садибі багато років.
Перш за все, вони являються лише користувачами цих земельних ділянок, а користувач не має права земельну ділянку ні подарувати, ні залишити в спадщину, ні здійснити процедури її там обміну чи продати будинок разом з земельною ділянкою. Тому основний, основний їхній ризик, що потім він не зможе реалізувати свого права на цю земельну ділянку. Тобто, якщо буде бажання продати таку земельну ділянку, чи знову ж таки залишити у спадок для спадкоємців, у нього такого права не буде. Ця земля залишиться в державній власності.
Донедавна багатьох людей від приватизації земельних ділянок стримувала значна тривалість цього процесу. Раніше від перших кроків з оформлення права власності до моменту отримання державного акта часто минали роки. Проте нині ця проблема вирішена. Закон чітко визначає термін, протягом якого кожна інстанція має виконати покладену на неї роботу. Тепер оформити власність на земельну ділянку доволі просто. Для цього потрібно зробити всього чотири послідовні кроки. Спершу звернутися до місцевої ради, потім до землевпорядної організації, затим знову звернутися до місцевої ради для погодження землевпорядної документації, нарешті подати всі документи до територіального органу земельних ресурсів.
Якщо земельна ділянка перебуває в користуванні громадянина, громадянин звертається до органу виконавчої влади чи органу місцевого самоврядування про передачу земельної ділянки у, у власність йому. Рішення приймається згідно закону про, про місцеве самоврядування чи закону про місцеві державні адміністрації. Розгляд цього рішення проводиться раз в місяць, тобто місячний термін максимально з часу надання заяви. Далі надається дозвіл на розроблення документації землеустрою технічної. Згідно закону України про землеустрій, також в минулому році було прийнято закон про скорочення сроків розроблення документації землеустрою. Термін розроблення документації землеустрою не повинен перевищувати шести місяців з дня укладання договору.
Обов'язково ознайомтеся з текстом договору на проведення землевпорядних робіт. Особливу увагу зверніть на його умови та ціну. Від моменту підписання такого договору землевпорядна організація прийме ваші документи в роботу. Це означає, геодезисти приїдуть на вашу земельну ділянку, зроблять заміри, проведуть обробку всіх необхідних документів. Результат роботи землевпорядної організації – це підготовка технічної документації із землеустрою.
Далі розроблена документація з землеустрою громадянин подає на затвердження до органу виконавчої влади чи органу місцевого самоврядування, який надавав дозвіл на розроблення такої документації. В них знову ж таки є місяць на затвердження цієї документації, максимальний срок. Виготовлення правоустановчої документи і підписання територіальними органами, воно регламентовано. Тобто наші територіальні органи це все повинні зробити за десять робочих днів.
Часто поруч із земельною ділянкою для будівництва і обслуговування житлового будинку знаходиться ділянка для ведення особистого селянського господарства. Вона приватизується одночасно і за тими ж правилами. На таку ділянку виготовляється окремий державний акт.
Якщо громадянин користується будинком і в нього є ще земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства біля цього будинку, то йому видається два державних акти, тому що це а. Різні категорії земель, інше у нас державний акт на право власності на земельну ділянку. Самою формою бланку державного акту і назвою, що це земельна ділянка одна, і плюс форма передбачає внесення кадастрового номера земельної ділянки.
Тобто на кожну земельну ділянку і, і уніфікований видається державний акт з уніфікованим кадастровим номером.
Зверніть увагу! Численні адміністративні послуги Держземагентство нині надає безоплатно. Зокрема, це видача витягу з поземельної книги, державна реєстрація земельної ділянки, реєстрація державних актів на право власності, державна реєстрація договору оренди, суборенди земельної ділянки. Інформацію про повний перелік безоплатних адміністративних послуг у сфері земельних відносин можна отримати в територіальних органах Держземагентства. Дивіться програму «Моя земля, моя власність» щонеділі о сьомій п'ятнадцять на телеканалі «Ера». Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси.